Депутати Закарпатської обласної ради провели чергове засідання. У залі зареєструвалися 44 обранці. На порядок денний винесли майже 60 питань. Перед початком засідання у сесійній залі нагородили амбасадорів Закарпаття, які своєю щоденною працею популяризують наш край. Наразі в області налічують 24 офіційні представника регіону. 10 із них сьогодні отримали відповідні посвідчення.
Кожен із них якби в рамках даного проекту може представляти інтереси Закарпаття. У нас є дуже багато різних проєктів. На сьогоднішній день це надважливі проєкти, це енергетичні проєкти, а також і в нас в плані медицини, творчих напрямків. Тому ми на кожній сесії відзначаємо таких закарпатців, за яким дякуємо за їхню працю. І для нас честь сьогодні говорити про те, що саме вони своєю працею, своїми заслугами роблять Закарпаття більш відомим.
Також у залі озвучили 6 депутатських запитів, які в основному стосувалися ремонту місцевих доріг. З-поміж інших питань, винесених на сесію, організаційні щодо комунальних закладів краю, зміна назви деяких підприємств, а також окремі питання стосувалися передачі в оренду чи приватизації майна.
Відбувається реорганізація медичних закладів, відбувається реорганізація профтехучилищ. Відповідно, в результаті реорганізації був власником або на балансі дане майно було однієї юридичної особи, після реорганізації утворилася інша юридична особа, і ми з оперативного управління однієї юридичної особи передавали сьогодні в оперативне управління іншої юридичної особи. Так як це було із хустськими профтехучилищ. Із двох профтехучилищ об'єднали в одне профтехучилище.
Окрім того, депутати заслухали звіт уповноваженого Верховної Ради з питань прав людини. Так, за словами Андрія Крючкова, представника у Закарпатській області, до омбудсмена України надійшло 95 тисяч звернень, із них 2 тисячі у регіоні. Переважно питання стосувалися порушень прав і свобод осіб, які не можуть себе захистити, зокрема люди похилого віку. Усі матеріали справ передані до правоохоронних органів, триває слідство.
У минулому році нами було проведено 20 таких моніторингових візитів. Вперше відвідано приватні пансіонати для людей похилого віку, де нами було виявлено кричущі порушення прав людини та стало прецедентом для проведення подібних моніторингових візитів по всій території України. Окремо хочу зазначити, що вже в цьому році нами виявлений кричущий випадок. Особу проти його волі помістили в стацвідділення Берегівського терцентру, незаконно заволоділи його приватним будинком та земельною ділянкою.
Загалом у залі депутати працювали швидко і злагоджено. Головно підтримали рішення, які стосуються життєзабезпечення краю, зокрема в частині постачання електроенергії, спрощення процедури отримання прикордонних дозволів та безперебійного функціонування закладів охорони здоров'я.
Було прийнято багато важливих рішень, що стосуються діяльності громади Закарпаття.
А також ті звернення, які турбують громаду останні місяці. Саме це питання 5-кілометрової зони, яка межує із кордоном, і з приводу дозволів, обмежень пересування, де Закарпатська обласна рада звернулася до Кабінету міністрів України з відповідним проханням про внесення зміни до відповідної постанови Кабінету міністрів України. Також вирішувалося питання віднесення до об'єктів критичної інфраструктури, об'єктів закладів охорони здоров'я, щоб дітки могли навчатися в школах онлайн із світлом.
Щодо енергетичної незалежності, то наразі в краї тривають активні обговорення, як організувати децентралізацію і самозабезпечення електроенергією. За підтримки обласної ради та обласної адміністрації розробляються робочі портфелі. За словами Віктора Микити, уже вивчається кілька варіантів. Заклади соціальної сфери – це питання відповідальності громад. Бізнес матиме фінансову підтримку від влади, а населення зможе отримати пільговий кредит у банках.
У нас є певна стратегія. Ми сьогодні працюємо над тим, щоб створити певні резервні кошти в обласній раді. І якщо у нас все вийде, то це буде порядка 100 мільйонів на осінь. Ці кошти ми хотіли б використати для підтримки саме місцевого бізнесу, який також піде в систему кредитування, тому що банки готові сьогодні кредитувати з ними. Окрема робота проведена нами. Це кредити 5, 7, 9, окремо кредити без відсотків, це для фізосіб, які ставлять собі вдома сонячні панелі, акумулятори. Це вже робота проведена з урядом, і вони нас підтримали. Є постанова відповідна нашого уряду. Ми створили відповідну інтерактивну карту, віднайшли 72 точки, де перетинаються саме електромережі з газом. Найдешевше буде встановити на цих 72 точках саме газові генератори, газово-поршневі, газотурбінні генератори різної потужності від 200 кВт до 10 МВт. Загальна потужність цих точок складає 152 МВт. Якщо б реалізувати ці всі 72 точки, то, в принципі, Закарпаття може сказати, що вона вже має певну енергетичну децентралізацію.
На черговому засіданні депутати своїм рішенням затвердили 7 угод та меморандумів, підписаних у міжсесійний період. А от для поновлення директора міжнародного аеропорту Олега Коцюби на посаді підтримки у залі не знайшлося.